Вітаю всіх, хто до нас приєднався. Відразу познайомлю із гостем нашої студії. Сьогодні це співак Сергій Цимбалюк. Сергію, рада вітати тебе в нашій студії.
Мої вітання, пані Оксана.
Сергію, сьогодні ти лауреат багатьох всеукраїнських обласних фестивалів, конкурсів. А чи пам'ятаєш ти той день, коли вперше взяв до рук гітару?
Е, Ну, взагалі, це дуже велика така історія. Е, Взагалі, впер- вперше я взяв в руки гітару, це коли мені виповнилося дев'ять років. Мене навчив е, грати на гітарі батько.
Ага, ну, тобто, тобто батьки добре ставляться до твого цього захоплення, чи це вже стало, точніше, твоїм життям, так?
Це вже, можна сказати, стало моїм життям. Але батькам дуже подобається, коли я граю.
А чому саме гітара?
А, ну, чому саме гітара? Ну, мені з самого дитинства дуже подобався цей інструмент музичний. Е, і якби в нас ну, вся, у всій родині гра, всі грають і співають. Грав на гітарі мій батько, дядько. Ну і я якби для себе ще з самого дитинства вирішив також оволодіти таким чудовим і музичним інструментом.
Ага, то у вас вже ціла династія.
Да, можна сказати так.
А яка музика тобі найбільше подобається?
Ну, сам найбільше мені подобаються якби українські виконавці, українська музика, е, російська музика і якби шанс, ну, шансон. Ну, всяка різна, можна сказати так. І рок, і все.
А чи є в тебе авторитети в музиці?
Ну, я би так не сказав, що особисто конкретно хтось мені подобається, але я скажу так, мені е, до вподоби творчість такого видатного е, гітариста, класика, професіонала, це Томі Еммануеля. Мені дуже подобається, як він грає. Він сам пише музику і сам її виконує.
Сергій, я пропоную спочатку послухати музику, пісню в твоєму виконанні, а потім уже продовжимо нашу розмову.
Так, добре. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала.
Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір, то є бистрая вода синіх гір.
Дякую, Сергію, за чудовий настрій. Пісня, яка вже, по суті, стала класикою.
Так, так.
А розкажи нам про своє творче життя. Де ти брав участь останнім часом?
Е, ну, <clears throat> взагалі, е, останнім часом, е, останній мій, можна так сказати, виступ такий був. Е, це був е, фестиваль е, у місті Дніп- е, Дніпропетровськ. От, там е, це взагалі проводився фестиваль для людей з е, обмеженими фізичними можливостями. Е, Там приїжджало дуже багато всяк, е, різних виконавців е, з усієї України. Е, Ну і я там, до речі, виконував <laughs> цю пісню «Червону руту». Е, Це було дві, дві пісні: це «Червона рута» і пісня про рушник. Це мої дві улюблені пісні. І якби я отримав ще одне таке почесне звання, це лауреат всеукраїнських, всеукраїнського фестивалю.
Але ж у нашому місті, я знаю, ти теж береш участь в різних фестивалях, різних концертах, так?
Так, так, так. Так.
Розкажи про це.
Е, ну, останній, останній мій е, виступ у місті, це був е, перед новорічними святами. Е, це е, організація така, як можна сказати, е, молодіжна організація, це е, «Аватир». Мене запросили мої друзі.
Е, і якби мені с- одразу ж запропонували виступити з сольним концертом. Це м- моє якби перше таке був особистий, що я якби виступав сам. Ну і мені дуже сподобалось, чесно кажучи.
Оце молодіжна організація, в принципі, так?
В принципі, так, так.
І яку м- музику сьогодні бажає слухати молодь?
Е, Я, е, я скажу так, е, що молодь зараз дуже зацікавлена е, творами українських виконавців. Е, В зв'язку, в зв'язку з подіями, які в нашій державі зараз е, проходять, то якби, ну, і взагалі молодь полюбляла українську музику, от, наприклад, е, творчість е, о- е, гурту «Океан Ельзі» і багатьох таких е, ну, масивних колективів, ну, якби більш сучасну українську музику полюбляє молодь.
Е, Сергію, я е, м, хочу запитати дещо таке м, запитання, можливо, не зовсім коректне, але все ж таки, в тебе проблеми з зором.
Так.
Наскільки тобі тяжко було опанувати такий музичний інструмент, як гітара? Це тяжче, ніж людині, якої норм... ну, такий здоровий зір?
Е, ну, е, для мене, в- в принципі, для мене це було е, не, не дуже важко. Е, Чому саме не, не важко? По-перше, в мене було бажання навчитися грати на гітарі. Якщо в людини є бажання, то вона, не дивля, не дивлячись на труднощі, як їй це буде важко чи не важко, вона опанує цей інструмент, якщо вона має, має велике заохочення і має велике бажання. Ну, для мене взагалі-то не було, не було це проблемою, я опанував одразу і в мене це пішло. В училищі трош, трішки було складніше, тому що там потрібно було грати по нотах. Е, У мене були ноти е, А третього формату, тобто дуже крупно надруковані. Це для мене це було, звичайно, проблемно. Я намагався грати, ну, викладач мені показував, як треба, і я тоді грав. Ну, по нотах було важче. Якщо так е, грати акордами е, для себе, то це, я думаю, що це не є проблемою.
Мгм. А чи м, правда, що коли проблеми з зором, то загострюється слух? І таких краще?
Так. Дійсно, це так, е, тому що, як кажуть, якщо Господь не дає, ну, забирає одне щось, то дає тобі е, інше. Наприклад, тут в мене проблеми з зором, то в мене більш розвинений слух.
Я якби гітару настраю без всяких проблем, підбираю пісні. Мене, для мене це не є проблемою. Орієнтуюсь в тональності, ну, якби так.
Але в тебе є ще й основна робота, крім того, що ти е, виступаєш, в тебе є основна робота, і чи не заважає отаке творче життя основній роботі?
Ну, основні,
Чи з розумінням ставляться до тебе там?
е, <laughs> звичайно, на основній роботі ставляться дуже, е, дуже добре до цього, що, наприклад, керівництво моєї роботи, де я працюю, дуже ставиться добре до цього. Він сам, наш директор, полюбляє музику, полюбляє співати пісні. І якщо я йому кажу, що Олександр Васильович, мені треба поїхати на фестиваль, ну, звичайно, він одразу відпускає мене без всяких проблем, каже, їдь, звичайно, виступай, показуй себе, знайомся з іншими, розвивайся, це твоє.
Сергій, давай знову послухаємо музику, а потім продовжимо нашу розмову.
Давайте.
Добре?
Ты помнишь, как все начиналось? Все было впервые и вновь. Как строили лодки, и лодки звались Лера, Надежда, Любовь. Как дружно рубили канаты, и вдаль уходила земля. И волны нам пели, и каждый пятый, как правило, был у руля. Я пью до дна за тех, кто в море, за тех, кого любит волна, за тех, кому повезет, и если цель одна, и в радости, и в горе. Но тот, кто не струсил и весел не бросил, тот землю свою найдет. Напрасно нас бури пугают, вам скажет любой моряк, что бури бояться вам стоит едва ли, в сущности буря пустяк. Бури лишь крепче руки, и парус поможет идти. Гораздо труднее лишь свихнуться со скуки и выдержать полный штиль. Я пью до дна за тех, кто в море, за тех, кого любит волна, за тех, кому повезет. И если цель одна, и в радости, и в горе.
Но тот, кто не струсил и весел не бросил, тот землю свою найдет.
Дякую. І наступне запитання. Сергію, а де тобі більше подобається виступати? На таких невеличких квартирниках, як кажуть, да, де збирається групками молодь, чи на сценах, де багато глядачів?
Е, ну, взагалі мені е, подобається скрізь виступати. Ну, саме більше, звичайно, коли багато глядачів е, на великих таких професійних сценах, е, як, наприклад, наша філармонія, драматичний театр наш, е, ну, на таких більш професійних.
А давай помріємо. От чи є сцена чи аудиторія, перед якою ти б мріяв виступити?
Ну, взагалі-то я, в мене така мрія велика, я хотів би виступити на, е, на X-Factor, на «Україна має талант» і, і на...
А ти ще не брав участі в таких конкурсах?
Ну, е, я взагалі-то я приймав участь е, на «Україна має талант», там був предкастинг, але я хотів, щоб мене е, показали по телебаченню, якби, і більш, ну, якби себе проявити так, е, щоб побачити і Кондратюка того ж, і того ж.
Почути їхню оцінку, мабуть, так?
Да, почути їхню критику. Наприклад, на X-Factor мені б дуже хотілося б почути от критику від того ж Кондратюка, того ж Сергія Сосєдова. Просто на що, ну, наскільки мені, на що звертати увагу більш. От я якби хотів би так.
А таке особисте запитання, а кому ти присвячуєш свої виступи? Є така людина?
Ну, е, ну якби в мене конкретно немає, кому я присвячу свої виступи, але е, взагалі-то своїм батькам, рідним, близьким і батькам. Е, особисто батькові, мамі, сестрі. Е, батькові, чому саме батькові в першу чергу? Тому що він мене дійсно навчив грати на, на гітарі, і мені це дало, можна сказати, поштовх до музики і взагалі.
А якщо говорити про плани на майбутнє, щось вже таке є намітки?
Ну, намітки, звичайно, є. Звичайно, е, хочеться провести, е, провести фестиваль е, всеукраїнський у місті Житомирі. Е, ми колись е, з товаришем, моїм колегою, також музикантом Юрієм Скорком, ми написали проект «Творче єднання». Ну і, звичайно, хотілося б цей проект.
А що це таке? Можна більше про це?
Більше про це, це Е, ну, проект «Творче єднання» – це щорічне проведення фестивалю. Е, не конкретно з вадами, там, з якимись вадами, а взагалі для всіх.
Угу. А якесь тематичне, чи це, чи музика там уже не обмежена якимсь стилем?
Там, е, ні, музика не обмежена, це взагалі повністю фестиваль. Це і вірші, це і пісні, це і танці, це і інструментальне виконання, більш на такому професійному рівні. Звичайно, проект написаний, була розмова стосовно, стосовно цього проекту з Іриною Єрмоленко, депутатом. Вона обіцяла допомогти цьому проведенні фестивалю. От, ну, сказала, якщо все в нас вийде, то обов'язково проведемо цей фестиваль.
Ну, сподіваємося, що все-таки все вийде. І, е, Сергій, а чи не пробував ти сам писати музику?
Ну, я скажу так, я пробував, в мене є написаний твір, але він написаний не для гітари, а написаний більш в такому, як вам сказати, більш в такому сучасному стилі для молоді таке, як, ну, більш танцювальна музика, щоб це було зрозуміліше.
Угу. Ми вже маємо, в принципі, кілька хвилин ще всього-навсього. Давай, може, ще послухаємо одну з твоїх пісень, так?
Так. Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші, блакитні твої.
Я візьму той рушник, простелю наче долю, тим шелесті трав, щебетанні дібров. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, розлука, і вірна любов. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, розлука, і я материнська любов.
Дякую Сергію за чудову музику, за те, що погодився стати гостем нашої програми. А нашим глядачам нагадаю, сьогодні гостем програми в об'єктиві був співак Сергій Цимбалюк.